Всім привіт! Ви на каналі Кубастік. Сьогодні пропоную вам вирішити неймовірну логічну задачу. Точніше, розв'язати цю головоломку, яка має назву «Падаючий лабіринт». Схожі головоломки я вже бачив, але ця привернула мою увагу, і я впевнений, що вона сподобається і вам. Головоломка складається з ось такого планшету, куди ми можемо поставити металеві кульки, і вони падають униз, проходячи заданий лабіринт. Наше завдання розмістити додатково ось такі панелі таким чином, щоб кулька попала саме в необхідний отвір внизу. Давайте розкриємо цю коробку і подивимось, як це виглядає, бо звучить цікаво. Тут є у нас інструкції різними мовами, як ви бачите. Давайте ми, я думаю, спробуємо впоратися без інструкції, але по картинкам, я думаю, що все буде і так зрозуміло. Окей, ось вона сама головоломка, це її основа, ось така рамка. Дуже красива, виглядає непогано, і вона має ось такий, що це, підставка. Таким чином, коли ми встановлюємо цей планшет сюди, він має нахил, і наші кульки, які також є в комплекті, зможуть у нас скотитися униз. Але головоломка буде неповноцінною без ось цих карточок завдань. Просто подивіться на цей розмір. Неймовірно великий. Давайте на прикладі першого рівня складності розберемо, як буде працювати ця головоломка. Ми вставляємо сюди. Виглядає досить повноцінно і цікаво, реально, як прям такий планшет. Дуже все яскраво, мені це подобається. І за умовами першого завдання нам треба розставити ось такі додаткові панельки для того, щоб вибудувати трек, за яким буде скатуватися кулька. Тож давайте, нам потрібно три жовтих, один зелений і дві червоні. Окей, розставляємо все, як вказано на самій карточці. До речі, подивіться, як прикольно це працює. Тут на кожному перетині, на кожній клітинці є ось такі пази, куди за допомогою спеціальних пінів вставляється наш трек. Парканчики такі невеличкі. І наше завдання – це спустити кульку з центрального отвору, тобто звідси, рівно в ось цей сектор. Давайте спробуємо, як це буде працювати. Натискаємо на кнопку, кулька покотилася досить швидко, і вона застрягає тут. І наше завдання за допомогою додаткових е, ось таких парканчиків розмістити саме ось ці додаткові таким чином на полі, щоб е, кулька з вказаного старту опинилася на вказаному фініші. Я думаю, що тут все просто, достатньо лише розмістити ось таким чином наш парканчик, і тепер, коли кулька буде тут, натискаємо. Вау! Бінго! Це було дуже просто. Непогано, мені подобається, але мені цікаво, що буде, якщо, наприклад, ми візьмемо не е, перший рівень складності, а він тут позначений блакитним кольором, а, наприклад, хоча б другий. Подивимось, як вони будуть відрізнятися. О, тут щось цікаве. Виглядає вже складно. Давайте спробуємо. Окей.
Цікаво те, що тут в першому сетапі у нас знаходяться не тільки паркани, а ще й кульки, я так розумію, мають знаходитися тут. І тепер нам треба випустити кульку з ось цієї дірочки, так, щоб вона опинилась тут, додавши всього дві. А це можливо взагалі? А як мені сюди її скинути? Це точно можливо? Виглядає прикольно. Спробуємо. What? Що? Це так прикольно! Ви бачите? <laughs> Я вгадав! Офігенно! Я хочу ще раз. Так, у нас було це тут, це тут. Я не знаю, як це, але це спрацювало. Тобто, коли кулька падала, вона вдарилась об жовту, і ця кулька закатилася сюди. Прикольно, а ну-ка. Not bad. <laughs> А, а мені здається, що навіть треба правильно було поставити другу червону саме сюди, для того, щоб кулька друга не впала. А ну. Угу. О, так вона точно не впаде. Спробуємо ще раз. Тут першу ми розмістили сюди вгору, другу сюди вниз і натискаємо. О, чудово! Ця не впала, бо у нас нема ось тут позначки фініша, а ця досягла своєї мети. Це настільки цікаво, що я навіть не очікував. А знаєте, що ще цікаво? Головоломки в магазині КУБАСТіК три D. Це мій інстаграм-магазин головоломок, який я виготовляю власноруч за допомогою технології три де-друку. І тепер ви можете вирішити ваші улюблені головоломки з моїх відео. І не тільки. За посиланням в описі ви побачите мій інстаграм-аккаунт, який має назву КУБАСТіК три D. Саме тут ви і можете замовити головоломку. Все, що вам для цього необхідно, це обрати будь-який пазл з представлених в моїх відео або фотографіях в цьому аккаунті і просто-напросто написати повідомлення. Привіт, хочу замовити головоломку. Відправляємо по всій Україні, Європі та й будь-яким іншим країнам. Окрім Рашки, звичайно. А, аж гидко стало. Посилання в описі. Це у нас був челендж номер одинадцять у другому рівні складності. Мені цікаво взяти останній в цьому рівні складності, і це у нас двадцятий рівень. Що ж, давайте спробуємо вирішити його. Якщо друге завдання наше було настільки цікаво, я боюся уявити, яке буде найскладніше. А сьогодні в кінці відео ми обов'язково розв'яжемо найскладніше завдання. І я навіть боюся уявити, яке воно буде. Давайте підготуємо собі двадцятий рівень. Окей, маємо досить багато ось таких парканчиків. І що цікаве, у нас тут має стартанути уже два м'ячики. Подивіться, з ось цього отвору і з цього. І приїхати ми вони мають ось в ці дві позиції. Ми можемо використовувати як додаткові елементи жовту та зелену е, штучку. Давайте спробуємо логічно зрозуміти, куди і як будуть рухатися кульки. Ось ця сто відсотків впаде сюди.
І, скоріш за все, або прокотиться далі, або опиниться тут. А ось ця кулька сто відсотків впаде сюди-сюди і покотиться прямо туди, куди потрібно. Тобто для цього, для того, щоб скерувати цю кульку, нам нічого не потрібно долаштовувати. А ось цю треба спустити якось в цей бік. Давайте спробуємо просто опустити, глянемо, де вони опиняться. Угу, обидві сюди. Тобто складність в тому, що нам треба їх розділити, але вони їдуть одночасно сюди. А розділивши їх, треба зробити так, щоб одна тільки сюди приїхала. Це дуже складно. Я вважаю, що правильним буде ось таке розміщення жовтої фігури, навіть нижче. Я думаю, отак от продублювати її. Бо якщо ми зробимо так, тоді ця кулька просто-напросто не проскочить сюди. І тоді вона доїде, куди їй необхідно. За таким треком. Правильно? Пробуємо. Ні, вона тут застрягла. Це був неправильний варіант. Яким би чином це зробити так, щоб вона... щоб не застрягало тут? А як би ви зробили? Напишіть, будь ласка, в коментарях, реально цікаво. І я собі думаю, що ця кулька приїде сюди і далі проскочить тут, куди треба. Давайте спробуємо. Має спрацювати. Так. Поїхали. Так, все вірно, правильно. Це прикольно, мені дуже подобається, що ця гра досить динамічна. І знаєте, я вже відчуваю, що зелений колір наших планшетів для мене вже не такий і страшний. Спробуємо щось ще складніше, візьмемо вже передостанній по складності рівень і вирішимо кілька штучок звідси. Отак, у нас вже було по дві кульки, давайте знайдемо три. Ось воно. двадцять третій рівень складності. Три кульки підряд і всього одна додаткова деталь. Ну це має бути цікаво. Окей. Е, якщо чесно, дивлячись на стартове положення і тримаючи одну додаткову деталь в руках, мені це здається, ну, дуже простим. Тому що просто подивіться, якщо у нас впадуть всі кульки, їх е, все направляє просто сюди. І мені здається, що вони і так можуть сюди впасти всі разом. Окрім цих двох. Ці два у нас проходять тут. Тому наше завдання просто поставити ось таку дугу. І дивіться, не знаю, чому цей рівень складніший, але він здається мені найлегшим. А, тут має бути всього дві кульки. З трьох? Одна має десь застрягти посередині. Йоу, ось це вже складність, так. Це цікаво. Пишіть в коментарях, куди ви цю поставили. А якщо ось таким чином, може ж бути такий варіант? І вийде так, що одна кулька крайня впаде і опиниться тут. Дві впадуть сюди. Одна з них застрягне, а друга має проко...
Прокатитися. Я на це сподівався. А, давайте спробуємо, як це буде працювати в динаміці, бо мені здається, що це має шанси. Поїхали. Ні, тут застрягають дві. Це хибна спроба. Але мені здається, що плюс-мінус я роблю все як треба. Хо! Це цікаво. Єдине питання, яке виникає, чи ось ця кулька тут відіб'ється саме в той бік, який потрібно. Давайте спробуємо. Три, два, старт. Так! Я це зробив! Круто! Ха-ха! Це насправді виглядає як дитяча гра, але я вам скажу, що завдання тут не дитячі. З цим дійсно важко впоратися. І мені здається, що прийшов час зробити щось з найскладнішого фіолетового рівня. В нас тут є кілька а, карточок, і я так розумію, що вони дуже складні. Всього у нас сорок рівнів складності, і це буде найскладнішим. Залишимо це наостанок, а поки що розімнемося якимось, ну, припустимо, рівнем тридцять два, бо він виглядає досить цікаво. Просто подивіться, як виглядає рівень тридцять два. Окей, тут цікавість в тому, що у нас одна кулька має прокотитися звідси сюди, але у нас ще три знаходяться прямо на полі. І що буде? О! <laughs> Вони всі ланцюговою реакцією зачіпають одна одну. Це так прикольно! Хай, це круто! Геніально! І, і я так розумію, що тут має опинитися одна з цих кульок. Точно не стартова, бо стартова падає кудись в цей бік. Е, мені здається, що ланцюгова реакція має піти від цього парканчика, б'є по зеленому парканчику, їде сюди, падає сюди, б'є по жовтому. О! Ось ця кулька має опинитися тут. Але таким чином, щоб ніде більше нічого не впало. І у нас із додаткових є тільки одна зелененька. Давайте спробуємо поставити її десь, ну, так? Так? Чому ні? Я думаю, що так нічого не впаде. Якщо ми це вирішимо з першої спроби, це буде геніально. Давайте узгодимось. Якщо з першого разу зараз у мене все виходить, то з вас підписка на канал. Тому що на цьому каналі безліч цікавих відео про головоломки, логічні ігри і кубики Рубіка. Я думаю, що вам точно буде цікаво. Ну а я натискаю на цю кнопку, поки ти натискаєш на кнопку підписатися. Вау! <laughs> Це так круто! Боже, я як дитина щасливий! Це круто! Це круто! Але ми пам'ятаємо, що, по-перше, з вас підписка, а по-друге, знайшов тут е, тридцять восьмий рівень, і я дивлюся, що в мене всього в цій головоломці п'ять металевих кульок, і тут е, всі ці п'ять задіяні в одному рівні, тобто це чи не єдиний рівень, в якому треба використати всі п'ять. Давайте спробуємо це зробити. Тож, що у нас тут є?
Це була погана ідея. Тож, що у нас тут є? Е, має у нас кулька прокатитися з цього положення і е, опинитися тут всього дві кульки мають. У нас чотири на полі, п'ята тут, тобто три всього мають десь застрягти. І ця кулька теоретично має скатитися сюди, вдарити по цій, щоб ця кулька зіскочила сюди, і це вже буде перший level вирішення. Тепер логічно, якщо ще одна кулька у нас скотиться сюди і вдарить по цій, то вирішиться друге. Значить, наше завдання побудувати таким чином наш ланцюг дій, щоб збилися необхідні кульки, і при цьому в мене є лише два бар'єри. <laughs> Я вирішив. І одну кульку ще сюди треба. Я все. Добре, тут зрозуміло, тут треба зупиняти, щоб воно сюди не впало. Давайте спробуємо тепер, що у нас є. Не працює. Очевидно. Окей, а спробуємо тоді якось по-іншому це все прикрити. Може, іншим кольором, зеленим, давайте спробуємо. Угу, ось ця кулька збиває. Це цікаво. Мені здається, що все правильно. Шляхом кількох експериментів залишається всього одна, яку мені треба розмістити. Ну, мабуть, я це поставлю ось сюди, бо мені здається, що вона має котитися в інший бік. І спробуємо все запустити, не знаю, як воно вийде. Спробуємо. Ну так? Ну так! Ви це бачили? Хочу ще раз сповільнений повтор. Окей, що ми маємо? Кулька з правого верхнього кута катиться вниз, використовує цю другу кульку як трамплін, збиває дві. Внизу вони дві стопоряться, і якраз дві розсипаються по бокам. Це було дуже швидко, але, але це круто. Найцікавіший момент цього відео настає прямо зараз, бо ми переходимо до останнього рівня складності. Карточка номер сорок. Хм. Виглядає наче просто. Дві кульки падають. Угу. Тут вони застрягли. Але має одна, принаймні, досягти ось цієї штуки. І знаєте, в чому складність? Складність в тому, що усі парканчики, усі наші направляючі ведуть в ліву сторону. Ось таким чином можна поставити. Давайте глянемо, що буде. Але це тільки одна, треба обов'язково використати другу. Хм. Тобто, скатуючись тут, вона в будь-якому разі би застрягла. Значить, нам треба провестись таким чином. Ось. Ось це по-перше. А так. Я думаю, що ж може вони так щільно стояти? Чому б ні? Дивіться, у мене вільні обидва пази, і піни в ці пази входять абсолютно вільно. Чому ні? Давайте спробуємо такий варіант. Останній рівень складності. Неочевидне рішення, де два парканчика стоять досить близько один до одного, але я сподіваюся, що це не порушує правила гри. Погнали!
Все? Ну, якщо чесно, минула була навіть цікавіше. Але, але тут дійсно неочевидне рішення. Дуже близько стоять один до одного ці парканчики. Я думаю, що не з першої спроби можна було б до цього е, додуматися. Але, друзі, у нас тут ще більше тридцяти різних рівнів, які я не вирішував, тому мені точно буде чим сьогодні ввечері зайнятися. А вам, якщо сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, дивіться інші відеоролики на моєму каналі, підписуйтеся, і тоді ми зовсім скоро з вами побачимося. Всім па-па і гарного настрою! Пам! Блін, крута штука, клас! Я себе дитиною відчуваю. Я просто в захваті. Ну це ж круто. Виходить, що я поставив цю, а і цю. Хм. Прикольно. О, так, заждіть. А що, ззаду є вирішення? Якщо ми ставимо цю карточку вверх до гри дригом, то буде вирішення. Треба було поставити... А, ну майже. Ха! Я знайшов те вирішення, якого не було в завданні. Тоді в такому разі це ще цікавіше виходить. Тобто ця кулька застрягає, а ця її збиває. Окей, сороковий рівень прикольний.